Поки ж Костянтин Загородько зараз теж збирається на полювання на пернатих. З чого починається підготовка? Подивімося у першому включенні «Країни Он-лайн».
Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Як і обіцяли, цього тижня ми вам показуємо сьогодні велике полювання. Я вже вийшов на воду, мені люб'язно на У Т М Р, у наших нових друзів, надали отаку невеличку, я б назвав би, посудину. Власне, на ній ми якраз і будемо полювати. Я буду виступати в ролі того молодого мисливця. Звичайно, ми познайомимо із моїми друзями, мисливцями і іншими вас. Сьогодні розповімо вам про те, як полювати на пернату дичину. Власне, ця справа вимагає деякої сноровки, тому що, тому що, як бачите, потрібно вміти і гребти на човні, і, відповідно, знати деякі правила загальні такого полювання. Власне, правил кілька. Потрібно найперше підготуватися документарно. Хочу одразу показати, що для цього потрібно. Я це, власне, зробив, щоб не було ніяких проблем, щоб не було ніяких проблем на воді, звісно, то потрібно мисливцю мати отаке от посвідчення мисливця. Це таке стандартне, яке в нас є в країні. Від, так, потрібна ще контрольно-облікова картка, куди я маю записати дичину, яку я вполював, або відзначити, що я брав участь у полюванні. Звісно, до цієї картки обов'язково на цих угіддях, де ми знаходимося, ми знаходимося на угіддях районної організації, Демидівської районної організації У Т М Р, ми отримали ще ось таку от відстрільну картку, яка дозволяє нам полювати на цих угіддях. Ну, це все робиться для того, аби якось контролювати відстріл дичини, аби підтримувати її запаси в належному стані. Ну і, звісно, те, без чого не обійдеться жоден мисливець, це ось такий от дозвіл на зброю, на гладкоствольну, яка тут у мене є. Ви її побачите вже в наступному включенні, коли вже я безпосередньо стану в місці, яке мені підкажуть мисливці, які вже тут розташувалися. А я буду чекати, коли з'явиться перша качка, яка, пролітаючи наді мною, дасть мені можливість спробувати себе в ролі мисливця. Ну, сподіваюся, що вдало, принаймні. Ну, в якихось розумних межах ми зможемо вам показати, як полювати на цю е, водоплавну птицю. Е, я можу сказати, принаймні, що на цих угіддях е, ми точно зможемо побачити качку або крижня, яка тут е, водиться в доволі таки непоганій кількості. Ну і найбільше тут так званої лисухи або лиски. Ну, Цю невеличку водоплавну птицю теж треба побачити, вона дуже така симпатична, чорного кольору, ну, з таким біленькою смужкою, через що її називають лискою. Ну, власне, це переважно та дичина, на яку полюють мисливці, які тут перебувають, з різними рушницями, з різним статком. Але повірте мені, що тут зараз знаходиться навколо мене кілька сотень мисливців. Буквально поряд біля нас мисливці. Зараз ми постежимо спочатку за ними. Чекайте наших наступних включень. Я стараюся так човна поставити, аби оператори наші змогли показати в усіх гранях цей тонкий і приємний процес полювання. Чекайте наступних включень.